Вітаю вас, мої любі сонечки. Знаєте, десь років вісім-дев'ять по тому я війшла в такі знання просто неймовірне і так сміялась, тому що побачила, що від продуктів ми не поправляємося, що це все ілюзія про харчування. Тобто війшла, Всесвіт відкрився, я війшла в такий просвітлений стан, який входжу часто в різні, і побачила, що, Боже, ми взагалі від продуктів не поправляємося, що це просто ти віриш в це, тримаєш цю програму, і тому ти поправляєшся, або про, про, про вітаміни, про все це, це все програми. Тобто, в що ти віриш, яка програма до тебе прикріплена, то для тебе і працює. Ну, це або ти під якимось егрегором, то харчування. І зверніть увагу, що так воно є навіть з людської точки зору, зверніть увагу, що постійно, навіть скільки ви живете, постійно змінюються думки, програми постійно змінюються. Тобто егрегори постійно підкидають матриця нам нові програми. То якийсь продукт корисний, то він вже не корисний, то він ще щось. Тобто система з нас витягує енергію, як може і як хоче. І тому я завжди говорю, нікого не слухайте, тільки себе, своє серце, займайтесь саморозвитком, самовідчуттям, будьте з Богом, ви тоді будете відчувати, що ви хочете їсти, як ви хочете їсти, тому що це все залежить від того, на якій стадії вібрації, а ми на протязі дня в різних вібраціях. І там спочатку нам щось це хочеться з'їсти, а потім нам щось те, ми зрезонуємо з цією їжею. Дуже важливо бути чесним з собою і там не належати навіть до тих самих вегетаріанців, веганів, строгих сироїдів. Чому? Тому що це той самий егрегор, це ті самі правила, це ті самі обмеження, і вони ні в якому розі, разі насправді не приносять ніякої користі, тому що потім будуть наслідки. Тому що коли це не резонує з твоєю свідомістю, а ти просто під'єднуєшся під егрегор, коли ти вийдеш з цього егрегора, все, тебе накриє, ти будеш так хворіти. Тому що е, немає співвідношення того, що хотіла твоя душа, і то, куди ти заліз, в який егрегор. Тому дуже важливо, мої сонечки, пробуджувати, слухати себе, відчувати, свідомо жити, харчуватися і знати, тому що я знаю точно, що ні один продукт, і так само ввійшла була в просвітлені стани, коли я була в стані прани, і я б дивилась на продукти, і я не бачила в них їжі. Чому? Тому що в цьому стані, в просвітленні, просвітленому стані, коли ти є просто світло, ти не бачиш, немає програм, і ти не бачиш, і не вважаєш, ну, думок, по-перше, нема, і ти не вважаєш це продуктами. Тому, в принципі, ви розумієте, що наше майбутнє, хто переходить, ми не будемо їсти. Ми просто, можливо, для смаку, щоб тут відчути.